Всім добрий день, всіх вітаю. Мене звуть Марія БІЛОВА, як ви вже знаєте, я менторка інноваційного кампусу. А якщо ви були на нашому заході п'ятого червня, то ви, я сподіваюся, чули мою доповідь і щось вже трошечки знаєте про кампус. Але якщо ні, то це окей. Зараз у чаті з'явиться презентація нашої програми, в якій ви можете переглянути основні аспекти. А сьогодні я б хотіла сконцентруватися на тому, чим програма «Інноваційний кампус» відрізняється від стандартної університетської підготовки. Тобто на тих, так би мовити, важливих моментах, які, мені здається, будуть впливати на ваш вибір. Отже, перша відмінність – це техніка. Наші студенти навчаються на техніки, техніці, які, аналогів які немає в Україні, тобто ні в кого немає такої крутої, таких класних комп'ютерів, як у нас. Це аймаки, в нас їх сто двадцять, тобто кожне робоче місце оснащено окремим моноблоком з діагональю двадцять сім дюймів, що дійсно дуже сприяє вашій освіті. Тобто навчатися за таким комп'ютером набагато зручніше. По-друге, це наявність ел ем ес. Все навчання у наших студентів здійснюється з використанням Learning Management System, це система управління навчанням. Тобто студент має аккаунт у цій системі, він заходить і він має доступ до абсолютно усіх навчальних матеріалів, включно з перевірками, перевірками своєї роботи, перевірками інших робіт, можливістю переглянути все, що потрібно, а також аккаунти інших студентів. Як ви розумієте, це веб-застосунок, відповідно, кожен студент має доступ до нього з будь-якої точки земної кулі, і це дуже зручно в сучасних умовах, тому що лише сприяє покращенню дистанційної освіти. По-третє, це робота над реальними проєктами. Тобто наші студенти навчаються, виконуючи реальні завдання, які потім можна покласти у своє портфоліо і а, далі вже використовувати на співбесідах. По-четверте, це взаємодія з ай ті-компаніями. А, наші студенти після проходження основного етапу навчання а, можуть розпочати взаємодію з компаніями, де вони обирають свій індивідуальний трек. Тобто саме ті технології, які цікавлять ось цього конкретного студента. А далі студент проходить навчання у компанії з залученням менторів, а звичайно, з залученням і менторів інноваційного кампусу теж. А після цього, у, у разі, якщо йому все сподобалося і якщо він сподобався компанії, він продовжує а, взаємодію з компанією вже на комерційних а, умовах, тобто починає з нею співпрацювати. Але що круто, що якщо, наприклад, тобі щось не сподобалося, ти зрозумів, що це не твоя технологія, це абсолютно окей, ти маєш можливість повернутися і вибрати іншу технологію, тобто змінити свій індивідуальний трек навчання під час навчання.
А п'яте – це відсутність розкладу. Тобто, якщо в університеті в тебе є чіткі пари і тобі потрібно на них бути присутнім, то в інноваційному кампусі ти обираєш самостійно час, коли тобі вчитися і в якому режимі. Круто те, що наша локація відкрита двадцять чотири на сім, і це наша шоста відмінність. А якраз таки завдяки тому, що студенти самі обирають розклад, вони можуть приходити навчатися навіть вночі, якщо їм це зручно. Тому що ми розуміємо, що у всіх різні біоритми, і, можливо, ти сова, і тобі подобається вчитися вночі. Окей. А, що дуже важливо, те, що зараз ми маємо лише одну локацію, вона знаходиться у Харкові, але ми плануємо і наразі ведемо перемовини стосовно відкриття локацій у Європі. Тому, якщо ви плануєте вступати, майте на увазі, ми дуже на це сподіваємося, що а, зможемо запропонувати вам місце навіть за кордоном. Звичайно, віримо, що до того моменту, як ви почнете вчитися в кампусі, вже буде працювати і наша локація на а, Пушкінській у Харкові, але маємо а, думати про запасні варіанти. Шосте – це наша локація. Сьоме – це те, що джерелом знань є студент. Тобто, відповідно, якщо у класичній університетській освіті все знання, вся інформація, вона отримується від викладача, то у нас джерелом знань є студенти. Коли вони виконують ось ці реальні проєкти, вони навчаються, шукаючи інформацію, яка допомагає їм виконувати поставлене завдання, і, відповідно, далі вони цю інформацію поширюють між один з одним. І завдяки цьому, по-перше, відбувається краще засвоєння матеріалу, по-друге, знання є дуже, так би мовити, мобільним і сучасним, тобто воно не застаріває. Наступне, це восьма відмінність. От завдяки усьому, усьому цьому, що я вже перерахувала, наші студенти а, формують дуже круті так звані soft skills. Що це таке? Це не технічні навички, які роблять фахівця бажаним у своїй сфері. А якщо ми говоримо про ай ті, то це у першу чергу вміння працювати в команді, а це дає кампус. А по-друге, це вміння будувати комунікацію з різними абсолютно людьми, <laughs> знову ж таки кампус, формування лідерських навичок, формування навичок тайм-менеджменту, формування навичок, які дозволяють швидко та якісно вчитися і швидко та якісно шукати інформацію. Тобто все це soft skills, які реально дуже потрібні у роботі. Дев'яте – це те, що ми періодично проводимо лекції від спеціалістів. Тобто, незважаючи на те, що в кампусі лекції як формат, в принципі, відсутні, але тим не менш ми розуміємо, що деяку інформацію все ж таки потрібно отримувати з перших рук. І ми запрошуємо спеціалістів з ай ті, які дають такий концентрований, цікавий матеріал, необхідний нашим студентам у роботі. І десяте, дуже для нас важливе, це те, що інноваційний кампус – це не лише неймовірно круті можливості, це не лише а, сучасні технології, сучасна техніка, сучасна локація та все інше.
це ще і про комунікацію всередині нашого ком'юніті, всередині всіх цих людей, які спілкуються один з одним. Ми дуже дбаємо про те, щоб у нас була така дружня атмосфера, щоб студенти не лише багато вчилися і працювали, а й відпочивали, відволікалися. Тому ми влаштовуємо кіновечори, тому в нас завжди є настольні ігри, які можна використовувати на локації. В нас є зони відпочинку, де студенти можуть трошечки, так би мовити, поновити свої сили. І ми вважаємо, що це реально є дуже важливим аспектом навчання, от показати такий собі а, сучасний коворкінг, де ти а, вчишся, де ти а, розвиваєшся і де ти знаходиш себе. Це все, чим я хотіла сьогодні з вами поділитися. Якщо є якісь запитання, буду дуже рада на них відповісти або тут в Телеграмі, або в наших соціальних мережах. Пишіть нам, ми будемо дуже раді бачити вас серед нас. Дякую.